Вітаю! Сьогодні познайомлю вас із нашим бестселером – система для відновлення та ламінування волосся Revival від bbcos. Система для ламінування та відновлення підходить для всіх типів волосся. Включає в себе такі активні інгредієнти, як олія ши, пантенол, гідролізований пшеничний протеїн та інші. Це все дає змогу забезпечувати захист від сонячного випромінювання та навколишнього середовища. Підходить для всіх типів волосся, відновлює структуру волосся, надає блиску та полегшує розчісування та укладання. Система складається із трьох продуктів. Шампунь для щоденного використання 7 в одному, ламінуючий бальзам 14 в одному та бустер фініш 21 в одному. А зараз детально розповім про кожний продукт та про саму процедуру. Шампунь відновлювальний 7 в одному. pH 5,8, 6,3. Це багатофункціональний, делікатний, м'який шампунь з хелатуючою дією та захисту від сонячного випромінювання. Розроблений на основі олії ши, пантенолу, молочної кислоти та касторової олії. Має веганську формулу без вмісту шкідливих компонентів – СЛС, парабенів, важких силіконів та солей. Активні компоненти абсорбують надлишки себуму, а також живлять шкіру голови корисними мікроелементами. Крім того, шампунь зволожує пасма по всій довжині та зміцнює їх, щоб уникнути ламкості та пошкоджень надалі. Волосся стане наповненим життєвою силою та фантастичним сяйвом. Має чарівний аромат, підходить для всіх типів волосся. Це є підготовчим продуктом для процедури ламінування волосся. Ламелар бальзам з ефектом ламінування для всіх типів волосся 14 в одному. Це бальзам миттєвої дії, розроблений за допомогою ламелярної технології олія у воді, наближена до природного ліпідного рівня у структурі волосся. Ця технологія є відмінним провідником корисних компонентів у структуру волосся і здатна запечатувати вологу всередині. Формула бальзама багата гідрофільними та кондиціонуючими активними інгредієнтами, делікатно обволікає волосся захисною плівкою, вивільняючи крок за кроком активні компоненти. В основі складу міститься пропіленгліколь, що поглинає вологу із зовнішнього середовища та утримує її всередині волосся, а також пантенол, провітамін В5 та вітамін Е. І ще гідролізований пшеничний протеїн, завдяки якому протеїн вбудовується в білок кортексу та оберігає його від руйнування. Після використання волосся дивовижно блискуче, легке та шовковисте.
Висушування значно полегшується, а укладка тримається довше. Важливо! Під час нанесення відчувається тепло – це показник роботи активних компонентів. Має приємний аромат, який забезпечить відчуття чистоти та свіжості надовго. Бальзам буде доречним як для домашнього, так і для салонного використання. Після застосування волосся набуває щільну текстуру і стає більш сильним та еластичним. Кількість бальзаму на процедуру в середньому 25 мл. Бустер Фініш 21 в 1, pH 4-4,5. Бустер Фініш – це інноваційний концентрований продукт з активними інгредієнтами для всіх типів волосся. В основі олія каріте – це живлення та зволоження вашого волосся. Пантенол провітамін В5 – це еластичність, регенерація та покращення структури волосся. Допомагає надовго закріпити косметичний пігмент після фарбування, захищає від впливу сонячних променів і дії навколишнього середовища, закриває кутикулярний шар і фіксує його на тривалий час, що значно покращує процес розчісування та запобігає посіченню кінчиків, надає форму локонам, а пряме волосся надовго зберігає гладкість та захист від вологи. Не містить парабенів та важких силіконів. У складі є лише легкі природні консерванти та найлегші силікони, які легко розчиняються у воді та швидко випаровуються на відкритому повітрі. Працює без накопичувального ефекту. Має 21 косметичний ефект, серед яких термозахисний, зволожуючий, регенеруючий, антистатичний, зміцнюючий, поживний і кондиціонуючий. Особливості застосування. На тонке волосся нанести невелику кількість засобу, на жорстке і щільне волосся нанести продукту у більшій кількості. Для дуже жорсткого та волосся азіатського типу продукт можна наносити на суху структуру у великій кількості. Як саме проводити процедуру для відновлення та ламінування від bbcos? Перший етап – це миття волосся. Ви берете шампунь 7 в 1, ретельно миєте шкіру голови та волосся, підсушуєте волосся за допомогою рушника і далі переходите до другого етапу. Другий етап – це 14 в 1 ламінуючий бальзам. На процедуру потрібно в середньому 25 мл продукту. Розподіляєте волосся на пасма та обережно наносите сам бальзам. Якщо ви будете відчувати невеличке тепло, це нормальна реакція на саму процедуру. Далі без часу витримки змиваєте рясно водою та переходите безпосередньо до нанесення третього етапу – це бустер фініш 21 в 1. І далі приступаєте до укладання волосся. Вся процедура зручна у використанні і чудово підходить як для професійного, так і для домашнього використання. Бажаємо вам натхнення та яскравих образів у вашій роботі та до зустрічі у наступних відео.